Шановні вболівальники, раді представити вам наш випуск новин, в якому ми пропонуємо вам пригадати найголовніші події січня двадцять третього року в житті нашого клубу. дванадцятого січня перша команда вийшла з відпустки та почала підготовку до другої частини сезону. Перший етап складався з традиційного поглиблення медогляду та закладання фундаменту в Ковалівці до зборів у Туреччині, куди команда відправилася тридцять першого січня.
Запланована робота у нас в двохразовому режимі. У нас на базі в Ковалівці буде, звичайно, буде багато бігової роботи, тренажерний зал. На це робиться упор на е, цьому нашому зборі в Ковалівці. От. І в такому режимі ми будемо працювати до двадцять дев'ятого числа. двадцять дев'ятого числа ми плануємо зіграти контрольний матч або е, з суперником, якщо знайдемо, е, ну, з ким зіграти, то зіграємо. Якщо ні, це завершимо збір двосторонньою грою. Хлопці отримують вихідний, і потім ми вже плануємо тридцять першого числа виїжджати на другий збір в Турцію.
Слідом за першою командою з відпустки вийшли і наші юнаки «Колос Ю дев'ятнадцять» під керівництвом Олександра Поздєєва. Про кадрову ситуацію в команді, а також найближчі плани з нами поділився сам тренер «Колосу Ю дев'ятнадцять».
Багато хлопців на перегляді зараз. Подивимось, це що стосується кадрів. А по планам у нас двадцять першого числа Макарова турнір. Розкладу поки що немає, але з двадцять першого граємо і до кінця місяця ми працюємо в такому через ігри в режимі. А, і перший цикл зборів такий планується. Через ігри будемо тренуватися до кінця місяця. Є хлопці з академії і є немало хлопців з інших команд, з різних команд, різні позиції, багато хлопців, і тому зараз трошки важко відповісти конкретніше на це питання. Але хлопці на перегляді є. Мені б не хо-, не хотілося б, щоб були якісь глобальні зміни, але, чесно, я н-, навіть не знаю, яка буде ситуація, тому що деякі хлопці третього року хочуть в оренду піти, тому що хочуть себе спробувати на дорослому рівні. Ось, не знаю, я-, хто буде задіяний в першій команді, тому сподіваюся, лишається тільки сподів-, сподіватися.
Щодо завдань команди на меморіал Макарова Олександр Сергійович відповів дуже лаконічно.
Звичайно, це етап підготовки, але, ну, кожне тренування і кожна гра – це Для нас маленький іспит, потрібно бути краще, ніж свій опонент, ніж свій суперник. І це добре. Будемо намагатися вигравати, але це етап підготовки.
Також приступили до тренувань і підготовки до другої частини сезону двадцять два двадцять три і дівчата нашої жіночої команди. Про найближчі плани команди розказала тренер Людмила Покотило.
Починаємо такий втягуючий період, е, двохнедельний, двохнедельний цикл, цикл такий буде в Ковалівці. Це чисто, ну, така бігова робота. Є підкріплення, ми підписали гравця. Повернулася до нас Маліновська. Е, Ще є е, деякі молоді дівчата, які, ну, думаю, що підійдуть до нашого складу, якби ми їх підпишемо. Ну, вони на, на такому ще у нас, будемо казати, на просмотрі, будуть з нами тренуватися. Каміла Кульмагамбетова, вона захотіла повернутися додому, ми не тримали її, вона поїхала додому. Ми хочемо попасти в трійку е, в чемпіонаті. Е, ну, перше коло, будемо казати, так, знаєте, пройшло, були ігри, на яких ми потеря-, по-, втратили очки. Я думаю, що на ць-, на, в другому колі ми це, ну, виправимо цю ситуацію, тому що буде час підготуватися, бо в, в прошлому році у нас не було часу. Прийшли гравці, і якось так ми почали не дуже вдало. Я, на-, ну, я так, я думаю, що всі травмовані гравці, які у нас були, вже вони відновляться, і в нас, е, прийшли нові дівчата, які ми, ну, ті позиції, які ми хотіли, ми взяли гравців. І то думаю, що буде все добре, що ми повинні, ну, гарно почати. І я думаю, що у нас є всі шанси попасти в трійку в чемпіонаті України.
Олеся Малиновська, яка повернулася до Колосу, розказала, де перебувала до цього часу та чи вагалася повертатися в Україну.
Весь цей час я перебувала в Нідерландах, тренувалася з командою Ді Ес Ей, провела сезон з ними і повернулася в свою рідну команду. Я певний час мала сумніви щодо того, повертатися мені чи ні, але все-таки я зробила цей вибір і я про нього не пожалкувала. Насамперед, я дуже щаслива знову тренуватися своєю командою. Це дуже приємні відчуття і працювати далі, працювати і працювати.
А от Тетяна Китаєва, яка також приєдналась до ковалівської родини в січні цього року, є повноцінним новачком, і тому було дуже цікаво дізнатися її враження від нового колективу.
До цього грала в Польщі в першій лізі в команді Скра Ченстохова. Перше коло ми закінчили на третьому місці. Отак от.
А в Україні де грала?
А в Україні все життя грала в Житлобуді два, До війни грала в команді Житлобуд два. Ну, страшно, напевно, на початку так було трохи страшно, а потім ні, я вже зібралась з думками і зрозуміла, що хорошо там, де нас нет, як кажуть. Тому мені треба повертатись додому, і тут добре. Опинилась в Колосі, мені подзвонили, запросили, і я трохи, трохи думала, трохи говорила, і так і опинилась тут. Звичайно, слідкувала і за командою, за українським чемпіонатом загалом. Команда, ну, є і досвідчені гравці, є і молоді гравці, так що я думаю, що це якраз добре, коли не тільки молоді, не тільки досвідчені, тому, думаю, добре.
Як ви чудово знаєте, наш клуб активно та постійно допомагає Збройним силам України і робить все можливе, аби наблизити нашу перемогу у цій війні проти російських окупантів. Так, сімнадцятого січня за сприянням президента еф ка «Колос» Андрія Анатолійовича Засухи наш клуб передав повністю броньований бус Київському двадцять першому окремому батальйону спеціального призначення. Щодо кадрових новин, то нових гравців в січні до нашого клубу не приєдналося, а от втрати були. Євгеній Задоя та Денис Кузик продовжують свої кар'єри в інших клубах. Угоду з Євгеном було достроково припинено за обопільною згодою сторін, і він перейшов до одеського Чорноморця. А от Денис Кузик повернувся до свого клубу київського «Динамо» після закінчення терміну орендної угоди, який завершився першого січня двадцять третього року. Також «Колос» досяг трансферної угоди з боснійським клубом «Сараєво» про перехід бразильського нападника Ренана Олівейри. За «Колос» Ренан провів тринадцять матчів, в яких відзначився одним забитим м'ячем. Футбольний клуб «Колос» подякував усім гравцям за їх професійне ставлення до роботи та вклад у здобутки команди.
То, что договаривались, то, что договаривались, подсказывать постоянно, особенно задняя линия.
Меморіал Макарова дав молодим хлопцям непоганий відрізок в плані підготовки та набуття необхідного досвіду через ігри з хорошими суперниками. В своїй групі «Колос Ю дев'ятнадцять» посів друге місце, поступившись еф ка «Окко» лише за результатом особистої зустрічі, в якій наші хлопці поступилися з рахунком один нуль. В інших іграх в групі ковалівці здобули впевнені перемоги шість нуль над Нікою Ю дев'ятнадцять та п'ять нуль над Баварією з Кожанки. В чвертьфіналі підопічним Олександра Поздєєва дістався дуже серйозний опонент – переможець групи А «Дружба Мирівка». Цей матч завершився з рахунком три нуль на користь «Дружби», але гру наші хлопці показали вельми пристойно, особливо в першому таймі, коли мали чудові нагоди, аби забити кілька голів у ворота суперників. Олександр Поздєєв підвів короткий підсумок виступів його команди на меморіалі Олега Макарова.
Добре порухались, пограли ігри, грали по тайму, подивились хлопців молодих, з академії трошки переглянули хлопців, декілька людей переглянули на перегляді, котрі були.
Не сподобалось, що в нас два різних тайми. Получається, один склад грає досить непогано, пропонує багато, намагаємося контролювати гру і моменти робити. А другий тайм трошки начебто виходять такого ж віку хлопці, але гра повністю міняється. Але чого, у нас не було завдання там виграти, не виграти. Ми рішаємо, вирішуємо свої, свої завдання, готуємось до чемпіонату. Головне, що не було травм, і там деякі були пошкодження такі невеликі, сподіваюся. А так, що в плановому режимі будемо працювати.
Які в двох словах плани у команди на лютий місяць?
Плани збору в два етапи робити. На десять днів етап, пауза, десять днів етап, пауза, і буде недільний цикл вже до, до чемпіонату. При-, приблизно такі плани.
Контрольна гра першої команди двадцять дев'ятого січня проти вишгородського «Диназу» стала підсумком ковалівського етапу зборів. Колос поступився нуль два, проте в таких матчах, як відомо, результат не головне. Ярослав Вишняк підбив короткі підсумки цього першого етапу зборів, розказавши також, чи варто чекати нових футболістів на турецьких зборах.
Ми виконали намічений обсяг роботи. В принципі, хлопці гарно попрацювали. Я думаю, що ми добре підготувалися до закордонного етапу зборів. І я думаю, що фізично команда буде тільки прибавляти. Тому роботу ми виконали, яку заплановували, і, в принципі, ми задоволені. І умови нас, і погода не підвела, в принципі, дозволила нам виконати те, що ми хотіли. Знову ж таки, бігову роботу, силову роботу в тренажерному залі. Ми це все зробили, тому якби готуємось тепер до, е, до Туреччини, де у нас буде вже більше ігор, більше ігрових вправ на великій відстані. Те, чого не було зараз в Ковалівці. Тому так, працюємо, в принципі, по плану.
Скажіть, будь ласка, чи варто очікувати появу якихось новачків, можливо, на перегляд футболістів, які приєднаються до Туреччини, чи будемо працювати тими футболістами, які зараз у нас є?
Ну, скоріш за все, будемо працювати з тими гравцями, які є, тому що по новачкам ситуація, ну, знову ж таки, я повторюсь, що новачки повинні прийти і підсилити команду, командну гру. Е, а так, ну, поки що, знову ж таки, нам ми не зможемо поки що, не можемо знайти тих гравців, які сильніші, ніж є в нас зараз. І, знову ж таки, поки що, поки що без новачків, але, знову ж таки, робота в цьому напрямку ведеться і, можливо, все-таки Один-два нових гравців е, ми додамо до команди до початку чемпіонату.
Після закінчення підготовчого етапу в Ковалівці та перед тим, як вирушити до Туреччини, Колос провів традиційну командну вечерю, де колектив привітав іменинника Володимира Козира, а також номінантів за підсумками двадцять другого року. Сергій Чоботенко отримав свій приз як кращий гравець Колосу в листопаді двадцять другого року. Павло Оріховський та Денис Безбородько отримали пам'ятні відзнаки як футболісти, які перетнули в українській прем'єр-лізі рубіж у сто зіграних матчів. Ну а гол Сергія Болбата вболівальники визнали найкращим у минулому році, а наш капітан Вадим Мілько був визнаний вболівальниками кращим гравцем Колосу дві тисячі двадцять другого року.
Чесно, це просто без зайвих слів, це приклад для всіх вас і нас, і такі люди, на них тримається команда. Молодець.
В січні відбулися матчі однієї восьмої фіналу зимового кубка дитячо-юнацької футбольної ліги України, до якого пробилися одразу три команди нашої академії. Проте до чвертьфіналу зуміли потрапити лише дві ковалівські команди. Так, Колос Ю сімнадцять дев'ятнадцять пройшов далі через неявку суперника, а саме команди Інтер Дніпро. Колос Ю шістнадцять без проблем подолав Дю США один Київ з рахунком вісім нуль. Ну а, на жаль, Колос Ю п'ятнадцять, пропустивши гол на останніх хвилинах матчу, не зміг втримати перемогу в основний час, який завершився з рахунком один один, та поступився супернику в серії пенальті чотири два. Тепер у чвертьфіналі команда Ю сімнадцять дев'ятнадцять зіграє проти Кривбасу. Перша гра відбудеться двадцять восьмого січня у Кривому Розі. А матч-відповідь буде за тиждень. Хлопці Ю п'ятнадцять зустрінуться з київським Атлетом. Гра також двадцять восьмого січня в гостях, за тиждень гра відповідь. Це були головні новини нашого клубу в минулому місяці. Підписуйтесь обов'язково на наш канал на Ютубі, а також соціальні мережі клубу, аби бути завжди в курсі подій життя та досягнень улюбленої команди.